Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 8 липня. Російські окупанти вдарили ракетами по дитячій лікарні та пологовому будинку у Києві. ЄС не справляється зі своїми обіцянками поставок озброєння. А в Парижі сутички з поліцією через перемогу лівих на виборах. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Варшави підписав із главою польського уряду Дональдом Туском двосторонню угоду про співпрацю у сфері безпеки. Безпекова угода передбачає розробку механізму знешкодження у повітряному просторі України російських ракет та дронів, які випущені у напрямку Польщі. Росіяни атакували у Києві балістичними ракетами дитячу лікарню «Охматдит». Ракета влучила у корпус лікарні, де малюки проходили процедуру діалізу. Також пошкоджені реанімаційні, операційні та онкологічне відділення. Наразі відомо про двох загиблих та 15 поранених. Понад сотні киян прийшли під зруйнований корпус лікарні допомогти рятувальникам розбирати завали. А під час повторного удару по Києву уламки впали на приватний пологовий будинок. Семеро людей загинули. Загалом у результаті акту ракетного терору 8 липня у Києві загинули 20 мирних жителів та 66 отримали поранення. Також люди можуть залишатися під завалами лікарні «Охматдит». Черговий воєнний злочин Росії в Україні вже викликав засудження світової спільноти. Так виглядає готовність Росії до переговорів та її бажання миру, прокоментував ракетний удар по дитячій лікарні посол Німеччини Мартін Ягер. А посол США в Україні Бріджит Брінк заявила, що бездушна агресія Росії ставить під загрозу європейську і трансатлантичну безпеку. Європейський Союз вдвічі переоцінив свої можливості з виробництва артилерійських снарядів калібру 155 мм для України, повідомляє Радіо Свобода. До того ж, обіцяні боєприпаси надходять зі значним запізненням. У ЗСУ з'явилася технологічна інновація, яка послабить тиск на ППО. За даними Інституту вивчення війни, українські оператори безпілотників використовують FPV-дрони для ураження російських розвідувальних БПЛА. У Парижі та інших містах Франції почалися заворушення після оголошення сенсаційної перемоги лівих на парламентських виборах. Як повідомляє видання «Ле Фігаро», 7 липня ввечері на площі Республіки у Парижі зібралося 8 тисяч людей, які почали зіткнення з поліцією. Затонув один із найсучасніших кораблів військово-морських сил Ірану – фрегат «Саханд». Як повідомляє видання «Навал Ньюс», сталося це у порту приписки Бендер-Аббас. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який прибув із несподіваним візитом до Пекіну, провів переговори з лідером КНР Сі Цзіньпіном щодо війни Росії проти України. Про це повідомляє агентство Сіньхуа. Головне про події 9 липня. СБУ знайшла нові докази, які підтверджують, що по Охматдиту нанесли удар росіяни. Це фрагменти крилатої ракети ворога Х-101. Як наголошують в СБУ, удар був цілеспрямованим. Докладніше далі.
Всесвітня організація охорони здоров'я очікує, що після удару по Охматдиту зросте кількість смертельних атак на медичні установи, машини швидкої допомоги та медпрацівників в Україні. Про це пише видання New York Times. У Дніпрі вкрали 1,5 мільйона з рахунків загиблих військових, повідомляє прес-служба Офісу генпрокурора та прес-служба СБУ. Правоохоронці повідомили про підозру 5 учасникам злочинної групи, яка, залучивши працівника бюро судово-медичної експертизи, на території моргу викрадала сім-картки та мобільні телефони загиблих українських військових. Сполучені Штати та Німеччина є головними противниками вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявив французький президент Еммануель Макрон. На акції протесту під російським посольством у Берліні у зв'язку з ракетною атакою на охматдит німецька поліція не дозволила учасникам виступати українською мовою. А через те, що деякі промовці все ж таки говорили українською, організаторів оштрафували. Віце-президентка Камала Гарріс та екс-держсекретар США Гіларі Клінтон мають найкращі шанси перемогти Трампа у разі зняття Байдена, повідомляє Політико. Згідно з опитуванням, проведеним на замовлення Compendex CNN та Манді, Гарріс випереджає Трампа на 1 відсотковий пункт – 42 проти 41%, а Клінтон на 2 – 43 проти 41%. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді на зустрічі з російським диктатором Владіміром Путіним закликав його припинити війну в Україні. Він заявив Путіну, що рішення не може бути знайдено на полі бою. Головне про події 10 липня. Українці зібрали на відновлення Охматдиту рекордну суму. Росія не може розпочати масштабний наступ через брак боєприпасів. А удари українських дронів скоротили російську нафтопереробку на 17%. Докладніше далі. Українці та бізнес зібрали для Охматдиту майже 302 мільйони гривень за 41 годину. Це рекорд за швидкістю закритого збору для такої суми. Усі кошти підуть на відновлення зруйнованої окупантами лікарні. Росія не може розпочати масштабний наступ в Україні через брак достатньої кількості боєприпасів та військ. Про це заявив високопоставлений посадовець НАТО. Безкоштовний роумінг для українців у ЄС продовжили ще на рік. Це забезпечить мільйонам біженців зв'язок із рідними без додаткових витрат. Українські удари по російських об'єктах нафтової промисловості мали суттєвий вплив на російську економіку. Зокрема, скоротили російську нафтопереробку на 17%. У НАТО очікують, що атаки триватимуть. Норвегія передасть Україні 6 винищувачів F-16 уже цього року. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Окрім винищувачів, Осло надасть двигуни до літаків, допоміжні матеріали, тренажери, запчастини та інше обладнання. Платформа X Ілона Маска блокує розслідування Bellingcat про те, що удар по дитячій лікарні охматдит у Києві було завдано російською ракетою Х-101.
Новий керівник уряду Британії Кір Стармер не проти, щоб Україна атакувала Росію британськими ракетами Storm Shadow, стверджує Bloomberg. Російська ракета Х-101, яка зруйнувала київську дитячу лікарню охматдит, базується на компонентах західного виробництва, повідомляє видання Financial Times. Наразі Росія виробляє майже у 8 разів більше Х-101, ніж до повномасштабного вторгнення, що свідчить про успіх Кремля в обході санкцій. Китайська компанія Xiaomi запустила завод з виробництва смартфонів, де працюють виключно роботи 24 години на добу, без втручання людей. Крім того, машини на заводі можуть взаємодіяти одна з одною. У розробку нового виробничого процесу компанія інвестувала 330 мільйонів доларів. Головне про події 11 липня. По всій Україні тримається надзвичайна спека. Перших ув'язнених із майже 3000 відправлять на передову вже до кінця літа. А у Франції загорівся шпиль Руанського собору. Докладніше далі. 2872 ув'язнених звільнено для відправки на передову. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, усього було 5196 претендентів, а ще 368 засудженим злочинцям було відмовлено за станом здоров'я. Перші ув'язнені будуть відправлені на передову вже до кінця літа. Україна арештувала іноземне морське судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через закриті морські порти окупованого Криму. Як повідомляє Офіс генпрокурора, судно затримали в акваторії порту Рені Одеської області. У Молдові автобус Кишинів-Київ врізався у легкове авто, внаслідок чого загинули двоє людей у легковику. Про це повідомляє видання Newsmaker. Одеський екс-військком Євген Борисов, який замість служби відпочивав на Сейшельських островах за підробленим документом, постане перед судом. Про це повідомили в офісі генпрокурора. В Україні від сьогодні заборонений продаж ароматизованих цигарок, тютюну для самокруток, електронних сигарет та рідини до них. А на всіх упаковках тютюнових виробів мають бути комбіновані медичні попередження. Синоптики прогнозують надзвичайну спеку 12 липня в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, місцями до 40-41 градуса. Суха спекотна погода збережеться в більшості областей України. Температура вночі очікується 20-25, вдень 35-39 градусів. Пітер Вельч від штату Вермонту став першим сенатором від Демократичної партії, який закликав президента Джо Байдена не йти на президентські вибори. Про це повідомляє CNN. У Франції загорівся шпиль Руанського собору, одного з найвищих готичних соборів у світі. Усіх відвідувачів встигли евакуювати. Собор заввишки 151 метр зводився у 12-16 століттях і занесений до списку національної спадщини Франції.
Ілон Маск анонсував за тиждень імплантацію чипа Neuralink вже другому пацієнту, повідомляє Bloomberg. Ексцентричний мільярдер прагне не просто лікувати наслідки паралічу і втрати пам'яті, а наділити людей надздібностями. Зірка серіалу «Альф» Бенджі Грегорі пішов з життя. Йому було 46 років. Як припускають близькі актора, який ще дитиною знявся в усіх 100 епізодах культового серіалу, він загинув від теплового удару. Повнометражна анімація «Думками на виворіт 2» стала найкасовішим фільмом за всю історію студії Pixar. Станом на 10 липня родинний мультфільм заробив 1 мільярд 250 мільйонів доларів у світовому прокаті, пише видання Variety. Головне про події 12 липня. Австралія оголосила про рекордний пакет військової допомоги Україні. Швидке переозброєння російської армії стривожило НАТО, а Лондон не давав дозволу бити британськими ракетами по Росії. Докладніше далі. Україна уклала угоду про спільне виробництво боєприпасів середнього калібру з оборонною компанією Northrop Grumman, яка стала першою оборонною компанією, що виготовлятиме зброю в межах українських кордонів під час війни. Про це повідомляє Breaking Defense. Два корпуси Охматдиту, зокрема токсикологічний, не підлягають відновленню, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Буде побудовано новий корпус, у тому числі за рахунок донатів, яких уже зібрали 800 мільйонів гривень. Наразі у лікарні відновлено подачу світла і води, на черзі операційні. Австралія оголосила про рекордний пакет військової допомоги Україні – 250 мільйонів доларів, повідомляє австралійське агентство новин ABC News. Уряд Великої Британії поки не давав дозволу Україні на використання ракет Storm Shadow по цілях на території Росії, попри заяви прем'єра Кіра Стармера і президента України Володимира Зеленського. Про це пише видання The Telegraph. Жіночі купе з'являться 1 серпня ще у 4 поїздах Укрзалізниці: Харків-Івано-Франківськ, Запоріжжя-Ясіня, Черкаси-Івано-Франківськ та Київ-Рахів. Нагадаємо, перші поїзди з такими купе з'явилися рік тому. США оперативно розробляють нову далекобійну ракету для України, повідомляє видання Aviation Week, але до яких літаків планують адаптувати снаряд, поки що невідомо. Росія глушить роботу GPS у країнах Балтії, повідомляє Інститут вивчення війни. Так, фінська влада заявила про збільшення кількості збоїв у роботі авіаційних та морських GPS і радарів за останній тиждень саме з російської території. Швидке переозброєння російської армії не на жарт стривожило НАТО. Зокрема, Росія наростила виробництво крилатих ракет і танків, повідомляє видання «Le Monde». У Росії можуть заблокувати сервіс YouTube вже у вересні, пише видання Moscow Times. Суперкомп'ютер Opta Analyst визначив фаворита фінального матчу чемпіонату Європи 2024 з футболу між збірними Іспанії та Англії. Іспанці мають дещо більше шансів на виграш Євро – 60,38% проти 39,62% у підопічних Гарета Саутгейта. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.